Сергій, ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни, ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це. По-перше, на ти? Давай на ти? Можемо на ти? Все. А, а що почать? Що цікавіше? А, Та я сам. Як почалась війна з того моменту? А, ну, взагалі, по-перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо а, в моєму самому агентстві були політики, депутати. Я займався їхніми там сторінками, ясно, ну це всі знали насправді. Велике питання там, чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакше, може, ми про це сьогодні порозмовляємо. А, я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї. Ще, ще до 24 лютого. Ще до, ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся, і дідусь по батьківській лінії, вони на колемі були, бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, в мене це в генах десь. І от було в мене, ну, за дідуся теж там політичний діяч, теж він був йому там років 17 було, і він потрапив на колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь в генах оця історія, а попри страх, попри ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся. І, звісно, був. Шок. Uh, всі чекали це стало це сталося 24-го, вони там щось завтикали чуть-чуть. Uh, uh, да. Ну лучше, краще вони взагалі назавжди запізнилися. Ну вже yeah. як вийшло, да і uh, ранок був. Uh, я думав, що я готовий до цього. Ну, я я приблизно плюс-мінус розумію цю інформацію. Був? Я був вдома. Я був а, в нашому будинку, там в Україні спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама, звалізавши з пустой, з криками Сергій, бистрій, збирайся у нас в Карпатах є будинок, виїжджає в Карпати. І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно. Ну, ну просто реально паніка і так далі. Але я для себе чітко вирішив, що треба а, зараз бути вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали це машини, заправлять, гроші, знімають і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що а, зараз буде паніка, атас, просто всюди аншлаг. Я нічого цього не робив, а, сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція, всю я там в воєнкомат побіжу. Але насправді ні, це страшно. Які в тебе перепрошую, яйця не були. Ти все рівно вжимайся, вжимаєшся, і а, добу я чекав. І взагалі я думав, я коли засну і прокинуся на наступний день. Ми будемо вже рашка. Я був переконаний. В якому місті? В Полтаві. Полтаві, ну настільки був оцей роздутий пузир за Росію, що вона там всіх смітає, і так далі. Армія перша, так, да, типу, перша армія, всім пірда. оце от і я думаю, ми зараз прокинемося і все, і ми Росія. І я прокидаюся, я дивлюсь, що ми не Росія, і наші дають гідний відпір, вообще все класно. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний. Ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.